Жири є основними поживними речовинами для нашого організму, як і білки та вуглеводи. Незважаючи на загальне уявлення про жири, для нормального функціонування наше тіло потребує їх у невеликій кількості, та є різниця між корисними та шкідливими жирами. Насичені жири, які зазвичай містяться в напівфабрикатах або у продуктах тваринного походження, вважаються шкідливими для здоров'я, тому їх споживання має бути зведене до мінімуму. Якщо ж говорити про ненасичені жири, то саме вони є корисні для нашого організму та містяться в таких продуктах, як жирна риба, горіхи, оливкова олія та авокадо. Гербалайфлайн Макс – це харчова добавка, розроблена спеціально для забезпечення організму риб'ячим жиром з високим вмістом омега три жирних кислот з екологічно чистих джерел. Крім того, ексклюзивна комбінація Гербалайфлайн Макс включає ефірні олії чебрецю та м'яти, які усувають будь-який неприємний смак. Розроблена в унікальній гелєвій капсулі, що робить її придатною для вегетаріанців. Дієтична добавка омега три також може бути корисною і допоможе вам отримати користь від жирних кислот омега три для збереження здоров'я серця та підтримання нормальної роботи мозку та зору. Вона також допомагає нормалізувати кров'яний тиск і оптимальний рівень тригліцеридів. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.